Так, якщо можна, другий листочок, і ми підемо. Так, доброго вечора. І сьогодні у нас дуже цікава тема – купівля продуктів. Давайте я представлюся. Франеско Вікторія, Волтім компанії. З продуктами компанії Herbalife я познайомилася не просто так, не просто, щоб схуднути. Мені на даний час п'ятдесят повних п'ятдесят п'ять років, але я і працююча людина. З продуктами, як кажуть, я познайомилася, шукала, щоб отримати найкращий, не найкращий, а покращити самопочуття. Ну, завдяки продуктам Herbalife я е, покращила своє самопочуття, але ж і ще й була задоволена, що я знизила вагу. І, ви знаєте, завдяки тільки продуктам і компанії, я наголошую, компанії, я тільки тоді зрозуміла, що все-таки наші продукти – це саме важливе в нашому е, здоровому харчуванні. Якщо можна, слідуючий листочок. І зараз тема у нас купівля продуктів, у, як кажуть, у магазинах. Щоб збалансовано і корисно харчуватися, необхідно добре розбиратися у широкому виборі продуктів, щоб знайти і купувати ті, які будуть дійсно корисні і необхідні нашому організму. Да, дійсно це так, тому що я тільки що вам це донесла, що завдяки компанії, яка мені дала навчання, яка дала мені розуміння, що не потрібно, як кажуть, як ми йшли у магазини, і, а магазини зараз гіпермаркети, супермаркети і дуже-дуже такі великі. Так що я хочу сказати, раніше магазини були м, е, цільові. Що це означає? Це означає те, що якщо мені потрібно було купити буханку хліба, я йшла в магазин хліба. Якщо е, мені потрібно було кисломолочної молочної продукції кефіра, я йшла дійсно у магазин молочний. Зараз таких почти магазинів не, не, не знайдете. Тому ми йдемо у гіпермаркет. І коли ми заходимо у гіпермаркет, і тут, вибачте, тут треба да, дійсно розбиратися, і щоб не набрати е, е, того лишнього, або ж іще для нашого організму харчування, я його просто такими словами скажу, мусору, мусору, який ми Лишні затрата коштів і лишнє те, що ми їмо. І от якраз компанія, є така формула, по якій можна а, прорахувати все. А для того, щоб прорахувати і скласти вам меню, скільки вам чого потрібно, ви бачите на цих кружечках такі гарні кружечки, що там і потрібно для нашого організму і вітаміни, що потрібно і сорок відсотків вуглеводів, і жирів, і білків саме основне. І якщо вам це все потрібно, наприклад, як мені у день там тисячу триста калорій, а вам зараз на даний час це не зрозуміло, як це тисячу калорій, тому, щоб у цьому всьому розібратися,
Робіть. Часи часи поки там робить, поки попиляє.
добречко, доброго дня, ага, все добре, поїхали далі. І так, щоб його розібратися, то я б вам рекомендувала обов'язково звернутися до, до свого консультанта, наставника, де ви отримаєте не тільки меню, але і ще й запрошення на нашу ж академію, школу-академію, де там дійсно вам все розложать по полочкам, де чого жири скільки, де скільки водички, де які вітаміни, де який продукт вкрай необхідний для нашого організму, щоб він себе відчував комфортно для нашого життя. Тому звертайтеся і, як кажуть, на Академії успіху вам все подібно і добре розкажуть. І так, в магазинах остерігайтеся е, заманливих, тобто упаковок, реклам, пропозицій. Часто саме вони, як кажуть, е, спонукають купити те, що вам дійсно не потрібно. Те, що я й говорила, зараз заходите ви в великий супермаркет, і ви знаєте, там спеціально працюють такі, навірно, як вони правильно називаються, маркетологи, або як вони, ті, хто розлажують продукт, ну вони ж не зря розлажують так, що ви заходите, ой, ой, це красиво, ой, там та така реклама. І да, дійсно, треба читати на упаковках. Що потрібно читати на упаковках? Особливо читайте дату виготовлення, щоб воно не вийшло так, як зі мною якось було. Випадок такий, що я готувалася до якогось свята і пішла у супермаркет, і я кажу, да, подивилася, там по акціям стоїть там лосось, да? І я купила той лосось, чого, бо хороша акція, там він стояв, наприклад, скільки там двісті грам, триста гривень, чи скільки він стоїть, а я купила по акції почти чотириста. І то, ну, так рада ж, схватила ж, але прийшла тільки додому і тоді тільки догляділа, що в мене свято аж буде через чотири дні, а та рибка, яку я купила, не догляділа її, скільки її там дата виготовлення, о, термін вже, як кажуть, закінчився іменно сьогодні, коли я купила.
Ну і саме таке в першу чергу замислюйтесь про харчові цінність і корисність продуктів. Щоб не помилитися, уважно читайте етикетки. Ви знаєте, є така спосіб для реклами, щоб більше-більше ми купували, більше завлекти людей. Дуже зачастую зараз пишуть на етикетках, ну, наприклад, без цукру, без холестерину. Що це означає? Це означає, що, ви знаєте, в Україні, по-моєму, дозволено зверху на етикетки писати, тобто ліцева етикетка, то дозволено, пишіть, що хочете, але щоб ви дійсно поняли, що входить в цей склад продукту, краще розвернути ту етикетку і подивитися, що там написано. І дуже зачастую так буває, що, наприклад, чи написано напій геть зовсім без цукру, або йогурт без е, мізки цукру, а ви перевертаєте, а там якісь замінники. А замінники такі, що навіть, ви знаєте, краще їх взагалі не вживати, а іноді навіть цукор буде полезніше, чим там те, що вони замінили. Я навіть не хочу зараз це углублятися, тому що на кожній етикетці, чим меншими буквами воно написано, я вже убедилася, значить там якийсь є трошечки недолік. І от дивіться, навіть зачастую мене дуже так зацікавило, що, ну, наприклад, масло, продається масло без холестерину. Вибачте, люди добрі, та чому ви пишете без холестерину те масло, якщо ви знаєте, що холестерин може бути тільки у продуктах живого, е, тваринного походження? То чого ви пишете без холестерину? Ну це вже, як кажуть, опять же, для того, щоб ми більше купували, щоб завлекти людей, щоб воно було, як кажуть, купуйте, купуйте і так далі. І так, в першу чергу замислюйтесь про харчі, міцність і в продукцію. Щоб не помилитися, уважно читайте етикетки. Що це означає? Дуже зачастую я стала, коли у мене став стан здоров'я, як кажуть, пошалювати, я в компанії Herbalife прийшла за, шукала вітаміни. Отак я познайомилася зі своїм наставником і шукала натуральні вітаміни. Зачастую покажіть мені, де ви знайдете у супермаркеті, щоб був той продукт з натуральними вітамінами. Такого, мабуть, ви це. Ні, я бачила, нещодавно знаходила я лапшу з вітамінами і написано вмістість нуль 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 петрушки, нуль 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 люцерни. Да, люцерна полезна, я за, але ж нуль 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 нуль. Ну це ж не натурально, то скільки ж це його потрібно тої лапши з'їсти? Ми вже розуміємо, що не так. І взагалі я, як кажуть, не замислююсь і не шукаю в супермаркетах ті, е, щоб були Ну, хіба що там яблучки, хіба що там овочі, але всі вітаміни я краще користуюся це БАДами і вітамінами компанії Herbalife. Я знаю, що там все натуральне, я знаю, що вони пройшли екологічні перевірки, я знаю, що вони мають ліцензію, то я вісімдесят процентів, як кажуть, своєї їжі заміняю продуктами компанії Herbalife і додаю цими ж БАДами, які дуже корисні. Ну, як кажуть, ідемо далі. Існує декілька правил, щоб купити продукти. Якщо можна, Анічка, другий листочок. Що для цього потрібно, щоб... Е, е, які правила? А правила, ви знаєте, вони не дуже такі і важкі, вони, мені кажеться, дуже такі корисні для нас. І зараз я вам трошечки їх порадю. Так от, написано перше правило – наведіть лад на кухні. Да. Я як господиня бігом-бігом накидала в холодильник, потім починаю, мені треба, зайшла у супермаркет, те купила, те купила, приходжу, а в мене, оказується, в холодильнику воно є. Так от, я вам раджу, наведіть порядок не тільки в шкафчиках, як ви е, все наводите крупи і це, а наведіть лад у холодильнику, щоб ви біглим таким своїм поглядом вже поняли, що у вас де не вистачає, яких завтра потрібно купити у вашому, куди йдете в похід, у магазин, у супермаркет. Це дуже-дуже зручно. Пробіглися взглядом, ви вже бачите, що його не вистачає. Якщо можна, то далі. Правило номер два. Правило номер два таке, а, Анічка не листається, чомусь не листається. Можна правило номер два. Так, дякую. Ні, це вже три. <laughs> Так, дякую. І так, правило номер два. Складайте список покупок заздалегідь. Ви знаєте, це дуже зручно. Дуже зручно, коли ви йдете в супермаркет і візьміть собі листочок, почепіть його, як кажуть, смайликом гарним на холодильник, і кожного дня або ж раз у скільки там днів записуйте те, що вам потрібно, коли ви будете йти в магазин, щоб його, ці продукти закупити і лишнього нічого не купити. Тому що це, як кажуть, це ваша трата коштів і, як кажуть, лишні, лишні продукти, які зовсім вам будуть не потрібні. Правило номер три. Розпишіть своє меню найближчі дні. Да, це дійсно так, і я стала, коли пішла на Академію успіху, коли я вивчила все, як правильно харчуватися, як вести е, правильне е, своє спосіб життя, я стала писати собі меню. І ми зачастую своїх клієнтів теж просимо, напишіть у марафоні, будь ласка, своє меню на завтра або на декілька днів. Якщо у вас не виходить написати це меню, або для вас це дуже важко, звертайтеся до свого консультанта, він в цьому всьому, як кажуть, для вас трошечки важкому такому, цьому допоможе, геть все розложить по полочкам, е, висчитає вам повністю ка бе же у і складе вам меню, де ви, як кажуть, завчасно складете список і підете у супермаркет. Правило номер чотири. Не ходіть до магазину, як кажуть, на пустий шлунок. Я це дійсно, як кажуть, і спитала. Це було навіть сьогодні. Я на правильному харчуванні, але супермаркети так все розставили, особливо коли йдеш, там йдеш, а вони ті булочки пахнуть, а воно той сирочок виглядає, та так же їх наложать. Вибачте, ну так наложать гарно. Ну йдеш, ну ні, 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 тобі нельзя, а в мене ж список, а воно ж все-таки тягне, тому що я голодна була, і я вам все-таки раджу, е, по-перше, чим йти в магазин, завжди консультанти вам рекомендують їсти кожні три годинки. Я, якщо ви йдете в магазин або куди-небудь вам потрібно йти, лучше випийте протеїновий коктейль. Це ви не будете, ви буде у вас організм як насититься, це іще одна їжа, це продукт, який повністю заміняє і має всі вітаміни, мінерали для нашого організму. Все корисне. Тому я вам раджу, ніколи не ходіть у магазин на пустий шлунок. Якщо можна, слідуюче. Правило номер п'ять. Заведіть спеціально багаторазову сумку, яка б, як кажуть, навірно, ми всі зараз боремося за те, щоб наша земля була екологічно чиста, тому що ви бачите, що робиться. І в цьому ж, ви знаєте, взяла участь і я. Взяла участь і я, і я ніколи в компанії ви не побачите поліетиленові пакети, ніколи. Ви побачите їх тільки і бумажняні, або ж я придбала собі багаторазову сумку екологічно гарна, вмістка, і, як кажуть, я приймаю участь в захисті нашого довкілля. Це дуже, е, я за і вам рекомендую. Обов'язково хватить витрачати ті кошти на різні поліетиленові пакети. Ви знаєте, чомусь у нас зараз в А Т Б такі е, трошечки якісь чи з пластмасу робляться, чи що, а в мене ще бронхіальна астма, я починаю од них чхати. Тому я завжди ходю своєю сумкою в магазин. І так, правило номер шість. Не купуйте те, чого немає в вашому списку.
Да, дійсно так. Ви знаєте, у мене знайома зустрілася із знайомою у магазині, і вона йде, я із маленькою такою ж корзинкою по списочку йду, а, а вона йде із корзиною і на багато-багато чого набрала. Е, я їй кажу: ой, Леночко, а що це ти ета? От, та я аж на два тижні, така жара, я аж на два тижні, бо ну просто це невиносимо, все. Послухайте, я її сьогодні ж зустріла в супермаркеті, пройшло тільки три дні. Лена, ти ж казала на два тижні. Уже з'їли, уже з'їли. От і я кажу, що обов'язково тільки по списку, тому що все воно по полочкам розложено. Воно дуже цікаво, воно завлікає покупців. Там спеціально працюють люди, які так розважують, що е, просто вас тягне, що то купити. І ще хочу вам сказати, що зачастую зараз у супермаркетах е, приймають такі аерозолі, які вводять людину в обман. Я особисто попалась на таку удочку, коли пішла у магазин і бачу, мені стало підозріло, хотіла я купити, як кажуть, босоножки, а, і її питаю, ну чую запах вроді кожи, ну от кожи. А щупаю, а воно щось не те. І потім, як кажуть, потроху-потроху я ж ну, роздивилась, роз, розкрила його це все, а воно ж замінитель. Оказується, що вже і на обув бризкають е, такі запахи натуральної кожи. Тому і везде воно зараз користується для того, щоб ми зайшли в супермаркет і, і йшли не з корзиночкою, а з великою тележкою. І так ми переходимо до правила номер сім. Вивчайте інформацію, що на етикетках. Да, дійсно, це так потрібно вивчати, тому що ми кожен зараз боремося за наш правильний спосіб життя, за наше правильне харчування, збалансоване харчування, і тому ми стараємося прорахувати наші калорії. Так от, будь ласка, читайте на етикетках, скільки там чого, яких калорій. Це дуже важливо в наш спосіб життя. Дуже збалансоване харчування, особливо на програмі зниження ваги, ви тільки так можете, як кажуть, досягли своєї цілі, коли з підрахунком ваших калорій. Як можна, Анічка, далі. Так, опять у нас трошечки щось зависло. Так, дякую. Восьме правило. Ніколи уникайте заморожених напівфабрикатів.
І продуктів швидкого приготування в мікроволновці. Да, дійсно так, тому що воно вроді заманчиво, полуфабрикати, але ви не знаєте ніколи, з чого вони приготовлені, тобто з яких продуктів, особливо я наскільки знаю, що піца це завжди, не буду це казати, але трошечки те, що, як кажуть, лишнє все у піцу, все в піцу. І вона ж така гарна, запікається гарно, тістечко гарне, але ж ще полуфабрикати, які ми користуємо, або ж люди користуються. Я вже цього не роблю, тому що завдяки компанії мене навчили, наставники навчили. І я не знаю, з чого вони ті зроблені, ті, як кажуть, пиріжки, і на чому вони жарені, на якому воно маслі. Може, вони взагалі його там жарили-жарили і не поміняли. Правило номер дев'ять. Не вірте рекламі, не купуйте джанк-фуд і їжу сміття. Да, дійсно, це так, чіпси, снікерси, шоколадки, батончики, газовані солодкі напої. Краще віддавайте перевагу свіжим овочам і фруктам. Е, у мене сталося так, що, як кажуть, перевагу мене чоловік почав користуватися Кока-Колою без цукру. Я йому задала через декілька час, деякий час питання. Скажи, будь ласка, чому ти вроді Кока-Кола без цукру, ти почитай, що там ззаді написано, а по-друге, ти тільки випив ту Кока-Колу, проходить півгодинки, і оті смакові якості, які нас опять тягнеться за тим стаканом, і опять п'є Кока-Колу. Тобто вони все робляться, всі ті чіпси, які загрязняють наш організм. Повірте, організм – це наша система, які, щоб вона працювала. І ми повинні давати всі належні продукти, якісні продукти, щоб нас без збоя, щоб наше самопочуття було кращим, то, я кажу, не, не потрібно його замусорювати. Оті чіпси, які теж там багато чого смакового, які оті всі батончики, які пишуть вроді фітнес, а якщо почитаєте, то там місткість цукру більше, чим, е, я, ну, та, ну, краще б, мабуть, трішечки, та взагалі є батончики Herbalife. Є батончики Herbalife. Ну, ну чого його мучиться, коли у нас, е, крім того, крім батончиків Herbalife, зараз, я не хочу, це навіть друга тема, але ж трошечки зачеплю. У нас із продуктів компанії Herbalife можна зробити скільки всього, і котлети, і рулети, і в нас є Оксана Ляшенко мастер-клас веде, супер веде. Я просто дивлюся, скільки всього різного, що та які і кекси, і вафлі, і мафіни. Та на що ви взагалі ходити в той супермаркет, якщо ви з'їсте, і у вас, як кажуть, ваша вага не Ви будете знижувати вагу, ви отримаєте всі корисні речовини і мінерали, і, як кажуть, все отримаєте корисне для вашого організму. Нехай буде отак коротко і ясно. Що я хочу вам іще сказати, що з того всього, що я сказала, як ходити в магазин і щоб його поняти, я вам раджу, що якщо ця тема пройшла, то я вам раджу не пропускати жодної теми. Кожна тема у нас дуже важлива. І якщо ці теми буває такого, що кожного разу повторюється, то кожний консультант веде е, по-своєму. І, як кажуть, по, от кожного консультанта ви отримаєте щось, те, що до вас, е, ну, от стукне вас якраз. От стукне, і ви поймете, так як мене стукнуло, і я поняла, і що ця компанія правильна, що вона потрібна мені, і з цією компанією я буду на багато років, як кажуть, не залишу і буду харчуватися продуктами Herbalife. Тому я вас всіх запрошую до нас на Академію успіху і в наш марафон, і, як кажуть, достигнути вашої цілі. Так що я бистренько, коротко, щоб нікого
А, Вікторія, я взагалі завжди в захваті від вас. Е, Ви завжди вмієте так підібрати тему, так якісь деталі такі указати, що я просто ж сижу і, ну, в- просто в захваті від, від теми. І дуже круто, що е, пункти, які ви називали, вони дійсно, ну, наприклад, в нашій сім'ї вони вже використовуються, і як так і повинно бути. Але раніше, звичайно, я також була, як і всі, з формату того, що купити щось по- поцвітніше, по- покрасивіше. І дійсно, в- от ви розповідали таку історію про свою подружку, в- е, то а, ми також не купуємо ніколи тепер на два дні або на чотири дні, тому що я зрозуміла, що це в першу чергу не вигідно. Е, Чомусь ми на слідуючий день також їдемо і знову тратимо гроші в першу чергу. Тому ми завжди купуємо те, що нам зараз потрібно, так? А, на, на сьогодні, так, а потім просто, можливо, навіть якийсь релакс формату піти в магазин, але ми точно, у нас є точ, точний список продуктів. Я навіть декілька разів фотографувала, але ні разу не викладувала в марафон. А що, що є, с- ну, ми покупаємо стандартні продукти завжди, це овочі, фрукти, яйця, м'ясо. А, бувають там якісь е, смаколики, але знаєте, як ми робимо? Ми підходимо в той же самий А Т Б магазин, як ви кажете, підходимо, наприклад, купуємо по дві цукерки кожному, тобто у нас вісім цукерок, і все. Не так, як раніше, пів кілограма, чи давайте пакет купимо, а по дві цукерки кожному, все. І всі виходять, і всі наїдаються, і всі, ніхто нічого не приїдає. Вдома у нас взагалі немає такого, нічого ніколи не лежить, тому що якщо його покласти, то його зразу не буде. То, ну, м, і в- ми таке не практикуємо. Дуже вам вдячна за вашу тему.
ще хочу доповнити, а саме найкраще, Наприклад, зі мною сталася така історія, коли я в магазин на саміті пішла із своїм наставником. У мене аби шлунок пустий, так і їсти, бо ми купляли тоді продукти, щоб що-небудь приготувати плов, да, Аня? Купляли рис.
А, це ви, це ви за той... Ага.
І я ж так тянеться, тянеться, і рука, і раз до сирків, а Аня: "Вікторія, е, от я так і так, раніше теж, а, по, а потім, що все-таки, якщо ви почитаєте, якщо ви поймете, що там і що, що туди входить", вона так просто наголос, що туди входить, що Вікторію різко от того прилавка <laughs> раз Аня забрала, і саме головне, ще цікавіше їздить на саміт із <laughs> своїми наставниками, так що воно швидко і хорошо.
Це точно. Да, так, дякую за те, що ви також це, це згадали. Кстати, я хочу розказати також свою історію життя. Коли ми жили вдома ще до війни, то е, я завжди відправляла посилки клієнтам, заходила в А Т Б, скуплялася щось і купувала собі обов'язково якусь е, сладюшку. Е, ну, якусь, к- а той же самий сирок, або ту якусь печенинку чи вафлининку. Я типу йшла додому і це їла. І я зрозуміла, що і вага моя взагалі м, ну, нікуди не знижувалася. Я себе якось так почувати стала такою якось надутою, пишною. А потім я щось, щось додумала, що це, мабуть, це із-за цього. Я перестала це купувати, бо кожен день, вроді би, що там кажеться, ну, якісь там двісті калорій переїла. Я перестала купувати цей мусор, і я стала бачити свої зміни. Тобто магазин дійсно це таке, так, таки, такий... Таке місто, я не знаю, як, за, як, у, як у інших, хто як ходить до магазину.
Да. Так що
Які у вас, пр- можливо, правила у вас якісь є, дівчата, можете поділитися, як ви ходите до магазину? Всі ходять так же само, так? Добре.
будемо ходити із сумками новими і з новими. Поїдете на саміт, там гарні сумки роздають, і, і будете з ними ходити в супермаркет із списками. Якщо немає списка, то є зараз в телефонах, там заметочка, быстренько собі записали і пішли.
Так, кожне правило, яке ви назвали, воно дійсно дуже-дуже цінне, дуже цінне, якщо його притримуватися ще.
Так що
Дякуємо, Вікторія. Давайте Вікторії поставимо соточки, знаєте, як квіти. Ми квіти, так був такий букет сто одна роза. Відправимо їй соточку <laughs> за, за те, що вона так класно провела тему, незважаючи на, на, н- і на спеку, і на роботу, і на, на всякі відключення. Дякуємо вам велике. Дякуємо всім, хто приєднується, хто дивиться на записі. Запрошуємо в слідучий понеділок о дев'ятнадцять тридцять. Всім гарного вечора. Пока.